Вітаю вас, друзі! То в цьому відео ми будемо переходити на Київстар зі своїм номером і будемо підключати тарифний план Love.ua Magnit, в якому буде абонентська плата 100 гривень на місяць на протязі року. Також хотів сказати, що я звернувся в магазин Київстар. Як зазначили працівники Київстару, що перехід на тарифний план Love.ua Magnit, контракт погано працює, тому будемо переходити просто на Love.ua Magnit, там абонплата складає 125 гривень на 12 пакетів. Для перенесення номеру ми заходимо на сайт mnp.kyivstar.ua та натискаємо «Подати заявку». Тут ми подаємо заявку, вводимо той номер, який нам потрібен. Тут ми надаємо згоду на обробку наших персональних даних. Для тих, кому цікаво, що буде робити з його персональними даними Київстар і яким законом України він користується, ви можете почитати в цьому тексті. Ставимо галочку і отримуємо смс-код на наш номер телефону. Як бачимо, наш номер верифіковано. Тут ми вказуємо нашого мобільного оператора, з якого ми будемо переходити. Вказуємо, чи це зареєстрований номер, чи це не зареєстрований номер на передплаті, чи це може бути контракт. І тут ми читаємо, що таке незареєстрований номер. Якщо ми його не прив'язували до паспорта чи іншого документа і не укладали договір з нашим оператором. Це не зареєстрований номер, відповідно. Якщо ви не впевнені, яка у вас форма обслуговування, то можна її уточнити, зателефонувавши на гарячу лінію відповідно вашого оператора. І як ми бачимо, ми можемо перенести свій номер від lifecell, Vodafone, Intertelecom, 3MOB і навіть PeopleNet. Всі ці номери ми можемо перенести на Київстар. Якщо ми зареєстровані в оператора, ми маємо записати прізвище та ім'я так само, як ми зареєстровані в нашого оператора. Цей номер не є зареєстрованим оператора, тому я натискаю «Далі». Далі ми вводимо наш імейл і вводимо код до e-mail. Тут потрібно прив'язати ще e-mail до цього номеру. Нам потрібно авторизуватися на сайті Київстар. І для цього ми можемо використати застосунок Дія. Для цього нам потрібна ID-картка чи закордонний паспорт. Або ж можемо скористатися Bank ID НБУ. Натискаємо «Далі». Далі ми підтверджуємо передачу даних до Київстар. Далі знову вводимо той номер, який ми хочемо перенести. Знову отримуємо на нього смс-код. Натискаємо «Далі».
Далі тут ми можемо вибрати тарифний план, який нам потрібен. Як я вже казав, що можна перенести свій номер на тарифний план Love.ua Magnit на контракті, і тоді в нас буде перші 12 плат за тариф 100 гривень на місяць. Але я так підозрюю, що для того, щоб підписати контракт, то для цього потрібно звертатися в салон-магазин Київстар. Я ж хочу зробити все віддалено, тому я виберу тарифний план Love.ua Magnit за 125 гривень на 4 тижні, тому що, як сказали мені представники оператора Київстар, що є проблема в тому, щоб перейти з іншого оператора. Чомусь, не знаю, чому вони так сказали. Отже, ми бачимо тут далі дані, передплата, Love.ua Magnit, тарифний план, в який ми хочемо перейти. Дивимося, чи все правильно. Натискаємо на те, що все правильно. Дивимося нашу заяву про перенесення номеру. Можемо її почитати, цю заяву про перенесення номеру. Ми натискаємо «Підтвердити». І тут ми бачимо, що нам пропонують зателефонувати. І щоб ми взяли слухавку, відповіли 1. І тут ми бачимо, що надсилаємо заявку на розгляд. Очікуємо відповідь нашого оператора на протязі 4 годин. І тут ми отримуємо сповіщення про результат. Коли оператор схвалить заявку, зверніться в найближчий магазин Київстар, щоб отримати нову сім-карту. З собою потрібно мати номер телефону і стару активну сім-карту, оригінал документа, що посвідчує нашу особу. Тобто ми бачимо, що перейти на Київстар з іншого оператора, не відвідуючи салон-магазин Київстар, неможливо. Тобто нам потрібно буде прийти в Київстар і отримати відповідно нову сім-карту. Прийти на Київстар з іншого оператора. Коротше кажучи, трохи поспілкувавшись з співробітниками магазинів Київстар, я все-таки не перейшов зі своїм номером іншого оператора на Київстар, так як виявилося декілька моментів. Перший момент – це той, що коли ви подаєте заявку на перехід на тариф передплати, то треба придбати стартовий пакет передплати. І як виявилося, що наявні пакети для переходу на тарифний план Love.ua Magnit на передоплаті коштують 300 гривень. І для того, щоб перейти, треба придбати цей стартовий пакет. Якщо ж це було б заявка на перехід на контракт, то стартовий пакет, саму сім-карту вони дають безкоштовно, але потрібно було б поповнити рахунок на 100 гривень, відповідно для оплати першого місяця. Змінити заявку на перехід на контракт вони не можуть, тому що пройшло більше 3 годин з моменту подачі заявки. І так як вже пройшло більше 3 годин, вони відмінити цю заявку не можуть, і, відповідно, нову заявку також подати не можуть. Отже, треба чекати, поки заявка не скасується автоматично. Я так розумію, що скасування заявки треба чекати десь приблизно 30 днів, щоб потім її заново подати і перейти на контрактну форму обслуговування. Також виявилися певні недоліки контракту Київстар, що коли ви підключаєте цей тарифний план і підключаєтеся на контракт, ви не можете на протязі півроку відмовитися від контракта і його не сплачувати. Сплачувати потрібно щомісяця. І якщо ви не сплачуєте абонентську плату, то контракт заходить в мінус, тобто ви, наприклад, не сплачували якийсь час, а контракт зайшов в мінус. І вам треба погасити цей мінус і оплатити абонентську плату в наступному місяці. Тобто обов'язково потрібно оплачувати абонентську плату щомісячно. Все інше дійсно діє, тобто дійсно можна підключитися на перші 12 пакетів послуг, це буде в нас по 100 гривень, якщо це буде контракт, і 125 гривень, якщо це буде переплата. Але це при тій умові, що ми переносимо номер Київстар з іншого оператора. Якщо ми просто підключаємося з наявним номером Київстар, то абонентська плата складатиме 175 гривень і наповнення пакету буде відрізнятися не дуже суттєво. На цій рекламці ви можете переглянути тарифні плани, які пропонує Київстар. І як ми бачимо, що єдиний тариф з безлімітним інтернетом тут вартує 600 гривень на місяць, що є відносно дорого. Можливо, там є якісь послуги по безлімітних інтернетах, ми це розглянемо в окремому відео, де будемо обговорювати тарифні плани Київстар. Якщо вам цікаво обговорити тарифні плани Київстар, то пишіть про це, будь ласка, в коментарі. Якщо ж вам потрібен тарифний план для інтернету без обмежень швидкості, я пропоную придбати тарифний план від lifecell, де за 249 гривень на місяць ви отримуєте безлімітний інтернет, по факту 1024 гігабайти на місяць, без обмеження швидкості. Якщо ж у вас погане покриття lifecell, то додатково можна придбати такий або такий зовнішній 4G роутер, за допомогою якого можна користуватися швидкісним 4G інтернетом навіть там, де є погане покриття 4G. Для того, щоб задати питання з приводу того, як користуватися інтернетом в місцях, де є погане покриття 4G, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38 050 768 8086. Якщо ж у вас залишилися питання по темі відео, то пишіть, будь ласка, їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.